Друзі, всім доброго дня. Підпишіться на наш канал. Тут ми підбираємо автомобілі, і в плейлисті в нас є список автомобілів, щоб не тратити час і не ходити довго по автобазару, а відразу мати під рукою каталог. Почитайте, будь ласка, це, що я зараз скину вам тут. Поставте на паузу, це на маленьке вступне слово і все. І далі продовжимо. Отже, сьогодні ми розглянемо такий автомобіль Honda Legend. Розкішні седани, що виробляються компанією Honda з 1985 року. В нас на роботі там є один такий хлопець, їздить на такій старенькій машині. Ну, вроді би хвалить її, тому я думаю, зроблю огляд, бо вже не можу просто. Постійно її бачу, цю машину, дивлюся на неї, думаю, все, опишу трошки. В нього не перше покоління, в нього таке друге покоління. Отака машинка. Бачите, вона якось називалась Daewoo Arcadia. Ну, коротше кажучи, друге покоління. Є ще третє покоління. А, ні, секундочку, отаке в нього третє покоління, та, з 97-го року. Третє покоління, от бачите. І четверте є покоління, і п'яте покоління. Давайте подивимося, що нам пропонує Авторіо. Ну, подивіться, будь ласка, нам Авторіо пропонує 45 пропозицій цього автомобіля. Але подивіться, будь ласка, які невисокі ціни на ці машини. Просто я за ціною Ланоса, ви розумієте, там один хлопець таке написав. Ось, подивіться, будь ласка, 1997 рік, 2300 хлопець продає, каже, в хорошому состоянні, резина по кругу, все добре, АКПП, газ, четверте покоління, в общем, все працює нормально. Можна перевіряти її, звичайно, торгуватися за 1800, за 1900 торгувати. Але подивіться, який салон. Ви гляньте, який просто салон цього автомобіля, який руль величезний. Ну, це стара, гарна машина, я вам скажу, Honda, двигун мільйонник, ви подивіться, який тут. Це оці сідушки, напевно, коштують 1000 доларів, якщо від Audi A8 брати такі, ніби як салон, гляньте, просто слів немає. Ви подивіться, яка коробка передач. Бачите, та старенька, та трошки убита, тут спору немає, спору немає. Але, друзі, головне ціна, розумієте, ціна питання головне. Якщо така Honda з 97 року за 3, за 4 дорого, за 1800, за 1600 дуже гарна було би покупка. Подивіться, 2300 взагалі, Тіптронік тут пише мужик. Авто за ціною Ланосу, повністю на ходу, документи в порядку, готові до перереєстрації, встановлена газова установка. Все, що забороняє таку машинку поторгувати за 1800 доларів. Це ж взагалі розкішний бізнес-клас. Дивіться, такі самі сідушки, такі самі, ну, фари немає, добре, фару можна доробити. Купити десь собі на розборці, дивіться, який. Можливо, вона і їсть бензи там трохи, літрів 15. В общем, дивіться, і є по верху ринку, давайте глянемо, 13500, ну це вже інше покоління, бачите, це четверте покоління, ми перед тим дивилися третє покоління. Але все одно, бачите, 9 тисяч, нащо брати Audi, наприклад, там якусь TFSI, якщо можна таку Honda взяти. І давайте глянемо, що кажуть нам люди по відгуках про цю машину.
Ось дивіться, друзі, діаметральні протилежні відгуки. Дивіться, за 94 рік мужик пише: максимально проблемне авто, запчастини в дефіциті, просто космічна ціна. Ходова ціна дорожча в декілька разів за В222, це він за Mercedes має на увазі. Коробки по надійності на 3+, дуже ніжні, механіка розсипається. Підшипник первісного вала веде корзину від перегріву, так як малий тиск. Автомат 104 передачі, враховуючи роки, страшно навіть вже мати газ, бо фрикціони сипляться. Мотор теж з періоду каменного віку, розхід пального просто космічний, старт починається від 15 літрів. Це ж я даю інформацію, просто я ж нікого не переконую цю машину купляти. Я так говорю від себе. Краще Ланос, ніж подібне авто. Якщо розвонити на розбірки, космічні ціни. Це перший відгук. Тепер дивіться наступний відгук. От 91 рік, це друге то покоління. Легенда завжди привертає увагу. Двигун надійний. Це діаметрально інша точка зору, почитайте, будь ласка. Щоб його поставити на коліно, треба постаратися. Ціна Ланоса, але в мільйон разів краще за нього по всім параметрам. По повсякденному житті зручний автомобіль. Розхід 13 літрів газу по місту. Можна і 20 їздити, якщо хочеться повеселіше, тобто газувати. Бачите, динаміка така, все нормально. Тобто людина тут каже, що майже 5 метрів довжина автомобіля. Незручно паркуватися в дворах, але можна звикнути. По обслуговуванню, каже, я б не сказав би, що дороге авто. Дорожче, звісно, за «Жигулі», але не дорожче за BMW, Mercedes тих років. У мене Ford Fiesta забрала більше грошей за півроку просто по обслуговуванню, ніж Honda за 2 роки. Ось бачите, 2008 рік. Отличний комфортабельний автомобіль. ТТТ мощний, цей, слабі міста шарові. Ну, оббивка подлокотників недовговечна. За 7 років владіння проїхав 100 тисяч кілометрів. Машина не подводила. Бачите, от кажу, зовсім різні точки зору є. Ось 2008 рік — це вже третє покоління цієї Honda. 96 рік — це теж третє покоління. Мотор безпроблемний. Ну, коротше кажучи, я від себе скажу так, щоб довго не говорити, я від себе скажу так. Honda – це двигун мільйонник, це дійсно легендарний автомобіль, легендарна фірма, і старі ці машини – це сама найвища якість. Honda, Mitsubishi, всі це знають, старі іменно ці машини до там 2005 року. Все, зараз давайте подивимося ще новинки авторинку. І майте на увазі, що є така машинка, саме головне торгуватися. Тобто хоче 2300, покажіть йому оце перший коментар, що машина неякісна, що машина погана, що машина там менінгітна, і збивайте до 1800. Тому що по-любому людина продасть, розумієте? Якщо треба гроші, наприклад, там, і якщо вона вже їздить на ній там 5 років, умовно кажучи, розумієте? От, ну таке, зараз глянемо новинки авторинку. І тим більше я там не пропоную купляти за 2300, можна за 4, за 5 купити, наприклад, вже в кращому якомусь стані. Але просто кажу, що це мільйонник двигун і надійний автомобіль Honda. Це 100%, розумієте? Почитайте, будь ласка, історію Honda. Самі найкращі автомобілі в світі були. Є, напевно. Дебютував розкішний електрифікований седан Мейбах. А, який не Мейбах, а це, напевно, китайський якийсь Maextro S800. Ви подивіться, що в Китаї роблять. Що в Китаї роблять? 130 тисяч доларів і маєш такий седанчик, подивіться. Ще його поки що немає тут на фотках. Ну, приблизно така фоточка є, ось як він виглядає. Так Майбах скільки коштує? Там 500 тисяч доларів, чи десь в районі тих плюс-мінус, а тут за 130. Китай рулить, бляха-муха. Alpine Stellantis представив автопілот, в Китаї показали молодіжний кросовер. Ну, таких новин сильних немає, класних, я вам скажу відверто. Rolls-Royce не унімається далі з тими спектрами своїми для подружньої пари. Кому він продає, хіба нашим біднякам, бо я не знаю, за такі ціни 600 тисяч доларів за машину, ну, треба бути трошки бідною людиною. Ну, ось. Японія підготувала план залучення Маска до порятунку Nissan. Бачите, японці хочуть, щоб Маск вклав гроші в Nissan. Ну, таке. Все по-старому, новин таких немає. Все, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і купляйте Honda Legend.